Час місцевих новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. У Тернополі дві вулиці отримують імена полеглих захисників. В новому житловому районі Південний вулиці Проектній двісті п'ятнадцять присвоять назву Євгена Щеннікова та вулиці Проектній двісті дев'ятнадцять Віталія Невінського. Євген Щенніков помер дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій клінічній лікарні внаслідок важких поранень, спричинених обстрілом танка. Віталій Невінський загинув під час оборони Бахмута у грудні дві тисячі двадцять другого року. Обом військовим також присвоїли посмертно звання почесного громадянина Тернополя.
Це двоє мешканців нашого міста, які родились, жили, вчилися, працювали в Тернополі, які воювали за нашу незалежність, які, на жаль, віддали своє життя. Зокрема, це Іван Щенніков, також Віталій Невінський. По двох них було звернення від їх командирів їхніх частин вшанувати пам'ять про героїзм хлопців. Було звернення від тернополян.
Почерпнути досвід тернопільських волонтерів до нашого краю вперше завітала команда громадської організації «Агенція міських ініціатив» з Чернігова. Волонтери подолали понад шістсот кілометрів задля того, аби наочно побачити, як працюють благодійні організації Тернопільщини під час війни, а також обмінятися ідеями, свіжими поглядами, лайфхаками у сфері активізму та співпраці з громадянами. Які виклики сьогодні долають волонтери з Чернігова, дізнавалась наша Юлія Пацкаль.
Щоб обмінятися досвідом після реалізації успішних проєктів та волонтерства під час війни, до Тернополя приїхала команда громадської організації «Агенція міських ініціатив» з Чернігова. Волонтери протягом трьох днів будуть ознайомлюватися із роботою місцевих благодійних організацій щодо співпраці з громадами та залучення мешканців до процесів управління.
Ми довго готувалися до цієї зустрічі. Ми обирали ці громадські організації і ці команди, які працюють у вас тут на місці. Це люди, які переважно займаються майже тотожною діяльністю, як ми у Чернігові, Чернігівській області. Тому нам дуже було цікаво обмінятися саме досвідом і подивитися, можливо, вони використовують якісь інші практики.
Агенція міських ініціатив має кілька напрямків своєї діяльності. Один з них – робота із громадами, які межують з Росією та Білоруссю. Мешканці цих територій живуть під постійними обстрілами, тому волонтери ставлять перед собою завдання залучати фахівців для психологічної реабілітації людей, які через війну опинилися у складних життєвих обставинах.
Інший напрямок – це залучення громадськості до управління громадою. Тут ми навчаємо, працюємо більше з органами місцевого самоврядування, ми навчаємо їх залучати людей до будь-яких процесів, які відбуваються в громаді.
Волонтери проводять опитування серед мешканців та вивчають проблемні питання громади і шляхи їх вирішення. Тетяна Романова каже, на Тернопільщині готові не лише набути нові знання, а й самі поділитися своїми напрацюваннями.
Як це працювати на місцях, як зменшувати оцей от конфлікт між владою і громадою ем, і покращувати рівень такого діалогу, да, коли це от згуртована громада стає, коли всі довіряють, тим паче у війну це дуже важливо, щоб була згуртована громада.
У волонтерів з Чернігова це перший досвід обміну знаннями. Переконані, ця поїздка дозволить розширити кругозір та покращити роботу організації.
Ці такі от зустрічі, вони дуже цінні, навіть, навіть це така, такий елемент реабілітації волонтерів, да, коли там волонтер може переза-, перезавантажитися, побути в іншій атмосфері, поспілкуватися з іншими людьми і потім творити далі зміни в своїй громаді на місці вже.
Життя поділене навпіл. Як це жити під час війни? Це донатити на військо, працювати, волонтерити, відчувати небезпеку, почуття провини, переживати трагічні події, втрачати і здобувати, звикати до життя на чужині. Посеред хаосу і невизначеності складно орієнтуватися та схвалювати рішення. Як почуваються тернополяни і гості нашого міста, чим живуть і про що мріють у час війни? Яке воно життя під час війни, розпитували наші кореспонденти.
Працюють, вчаться, волонтерять. Кожен із своїми особистими переживаннями та проблемами. Повномасштабне російське вторгнення перевернуло життя кожного українця з ніг на голову. Тепер значно важче планувати своє майбутнє, адже не знаєш, яким буде завтра. Та попри це люди не здаються, продовжують гуртуватися та жити далі. Ми поспілкувалися з мешканцями Тернополя, щоб дізнатися, чи бачать вони перспективи розвитку та життя в місті у воєнний час.
Місто живе, місто працює, ніяких дефіцитів ніде немає, і дороги якось підремонтовуються потрошки. От, і постійно у нас є вода, і електрика, ми за то не маємо що і говорити. От. Ну, а так в перспективі все ж таки люди вчаться, працюють інститути, працюють всі вже заклади. От. І інститутів у нас багато є, місто перспективне, мови навіть нема.
Я вважаю, що з такими людьми, як в нас на Україні, а особливо тут у нас на Заході, в Тернополі, все є для розвитку нашого міста, для розвитку самореалізації, реалізації людей. Тут є все, що людина, яка людина, якого віку потребує, вона може себе реалізувати. Подивіться, хоч війна, скільки всяких заходів проводиться і для дітей, і дорослих людей. Ми би не сказали, що так воно вже все дуже страшно і неперспективно.
Не скажу, що Тернопіль – це найбільше місце, де можна реалізувати свої мрії, але спробувати можна.
Мені здається, що Тернопіль, ну, це місто, місто, яке розвивається, і тут можна абсолютно реалізувати себе і якось розвинути себе і здобути е, свій фах е, мрії.
Я бачу, що є і перспектива розвитку, і можливість прожити, можливість жити в Тернополі, в чудовому нашому місті і в нашій Україні, не дивлячись ні на що. Тому що ми сильні і ми маємо бажання жити вдома, процвітати вдома і вирощувати, ростити своїх дітей і внуків.
Я думаю, що незважаючи на війну, можна місто розвивати, воно далеко від лінії фронту і тут є ще що робити. Я думаю, що є перспективи для розвитку. Можна всякі, ну, заводи, фабрики сюди перевозити. Тут є місце і тут є робоча сила, яка, можна сказати, без діла, того що завжди багато років підряд Тернопіль був, ну, на одних з вищих місць по безробіттю.
В футбольному плані можна реалізуватися непогано, бо тут, тут цінують хороших футболістів, хороших людей цінують. Ну а зрештою, ну, тут нема нічого поганого в цьому місті. Мені воно дуже подобається, тихе, спокійне місто.
Уже за кілька місяців у Тернополі запрацює новий сучасний простір Open Space. Створять його у нашому місті задля того, аби об'єднати зусилля влади, громадських організацій та бізнесу. А ще аби переконати мешканців Файного, що започатковувати власну справу не складно. Простір площею понад тисячу квадратів включатиме коворкінг-центр, сучасний мультимедійний конференц-зал, тренінгові кімнати, творчі студії. Проект реалізовують за підтримки уряду Німеччини та програми розвитку ООН в Україні. На якому зараз етапі новий осередок, розповідаємо.
Ось у цьому приміщенні вже восени планують відкрити простір для бізнесу та громадських організацій Open Space. На понад тисячі квадратів облаштують сучасний мультимедійний конференц-зал, тренінгові кімнати, творчі студії промислового дизайну та урбаністики. Згодом вони слугуватимуть простором для різноманітних тренінгів, навчань та консультацій.
Ми би хотіли привчити думати підприємницько, починаючи від шкільного віку і закінчуючи громадянами старшого віку. Вони теж мають гарні ідеї, вони також можуть розвиватися. І через то в нас лозунг зазначеного проекту називається «Працюй, твори і розвивайся».
Тому у просторі облаштують також коворкінг-центр – колективний офіс.
Підприємці, які працюють або відкривають бізнес в Тернополі, зможуть отримати саме тут для старту на пільгових умовах від місцевої влади Ті е, плюшечки, я так назву це, так, ті бенефіти, які дозволять їм дуже легко піти в цей бізнес, не витрачаючи саме на тому етапі, коли коштів і так не вистачає, свої власні кошти. Місто їх підтримає, місто хоче, щоб вони були успішними, і коворкінг – це одна з компонентів.
Проєкт реалізовують міська рада та Інститут сталого регіонального розвитку за фінансування уряду Німеччини та програми розвитку О О Н в Україні. Під час втілення ідеї зважають на найменші дрібниці, тому вже попрацювали навіть над брендуванням.
Власне, сама ідея логотипу – це дизайнерська ідея логотипу, це простір, кімната зі стінами, як бачите, стіни опускаються і утворюють відкритий простір. Є вигляд зверху, взагалі вона повторює літер, форму літери О, і тому в нас Open Space це виходить ось такий чорний логотипчик. Він мінімалістичний, але одночасно він дуже елегантний і він буде дуже довго служити для різних, під різні тренди.
За кілька місяців Open Space стане осередком співпраці, творчості та підприємницького розвитку у Тернополі. Новий простір відповідатиме всім нормам інклюзивності, а приміщення в оренду здаватимуть для громадських організацій безоплатно. А поки тут тривають підготовчі роботи.
Ми вже облаштували санвузли, якраз для інклюзії передбачили і так далі, вже монтують обладнання. Ми вже провели тут освітлення в тій частині і зробили підготовчі роботи до заливання підлоги, для того, щоб вона була більш така витривала, топінгова підлога тут запланована.
За усіма оновленнями простору можна слідкувати у соціальних мережах в Instagram та Facebook.
На цю годину у мене все. Добрих новин і до зустрічі на T V чотири.